Шановні глядачі, <clears throat> розглянемо розв'язок завдання 42. Який штраф накладено за обхід санкцій? Вихідні дані включають якийсь текстовий файл. Заглянувши в нього, бачимо досить незрозумілі символи. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Оскільки текст досить загадковий, варто спробувати його розкодувати. Досить багато таких опцій є на сайті DenCode. Можна взяти фрагмент тексту, наприклад, питання, яке було в завданні, і подивитися, які є варіанти кодування цього тексту. Досить схожий за стилем результат дає код Base64. У попередніх результатах пошукової видачі було посилання і на спеціалізований сайт. Вставляємо фрагмент, який є в нашому вихідному файлі. Намагаємося розкодувати. Це не зовсім вдається, але проглядаються деякі слова, такі як Nikon, Photoshop. Також йдеться про фото. Цілком може бути, що незрозумілими символами закодоване фото, тому вивчаємо варіант перетворення тексту у Base64 у зображення. Є досить багато відповідних сайтів. Відвідуємо перший з них. Вставляємо текст із вихідних даних і натискаємо кнопку декодування. Дійсно отримуємо якесь фото, яке можна відкрити у новій вкладці і здійснити пошук у Google за цим фото.
Є якісь матеріали не зовсім зрозумілою мовою, але відібравши це посилання, можемо здійснити переклад на англійську мову. І бачимо, що цей переклад зроблено з перської мови. На самому сайті, очевидно, не варто перечитувати все, а треба звернути увагу на ключові ідентифікатори. Тут, наприклад, є якась емблема, але, напевно, інформативніше буде звернути увагу на саму адресу сайту, де прослідковується певна абревіатура і вказується доменна зона IR, очевидно, Іран. Тому формуємо запит з абревіатурою NIPC, словом Іран. Отримуємо досить багато результатів, де зустрічаються дві назви компанії. Одна довша, яка відповідає відомій вже абревіатурі, скорочена National Petrochemical Company. Причому ця скорочена трапляється частіше. Наприклад, якщо відвідаємо сайт Bloomberg за цією проблематикою, то бачимо, що цій назві відповідає відома нам абревіатура у назві сайту NIPC. Тому формуємо пошуковий запит, який включає цю поширену назву компанії, згадуємо санкційну проблематику, виходячи з питання. І щоб не потонути в морі різних новин, націлюємося на серйозні джерела інформації, можливо, якісь офіційні документи, які дуже часто бувають у форматі PDF. Тому використовуємо пошуковий оператор File Type і дивимося на результат виконання цього запиту. Перший результат пов'язаний з Офісом з контролю іноземних активів, який діє в Сполучених Штатах Америки. Тут вже проглядаються якісь цифри, але відвідуємо відповідний сайт. Детальніше вивчаємо матеріал і бачимо, що тут тайландська компанія погодилась заплатити штраф 200 мільйонів доларів за те, що закуповувала щось іранського походження, а саме якусь специфічну гуму на суму 291 мільйон доларів, і закуповувала це у спільного підприємства, серед засновників якого була National Petrochemical Company з Ірану. Отже, правильна відповідь – 20 мільйонів доларів США. Наскільки суми покарань відповідають обсягам обходу санкцій? Дякую за участь у розслідуванні.